Всім привіт! Ну що, вродив такий перчик, садила один, а виріс другий, ну нічого, там і інші сорта є. Зараз я його добре помила і добре його просушу. Взагалі можна готувати не підсмажуючи перець, але, знаєте, по своїй практиці я вже, ну, і по смаку бачу, що якщо його на сухій сковорідці на гриль трішки підсмажити, ну трішечки, можливо, олійки, то тоді він набагато смачніший. Що я зараз роблю? Висушую і підсмажую на сковорідці. Висушую на паперовому рушничкові. Це якийсь синій, щоб і не стріляло, і щоб не брало, як кажуть, зайвого жиру. Але в мене на сковорідці, я думаю, що на грилі його підсмажу, а можливо трішки. Саме не в духовці, а саме на сковорідці. Так, сковорідка така в мене чугунна, трішки олійки. І зараз так розмащу її. Гарно хай нагріється. І з кришкою, тому що будемо трішки прикривати, бо стріляє все одно перець. Так, ну що, бачите, ще тільки кидаю, вже починає шкварчати. Побагато не давайте. Відразу можна сюди кинути часник, щоб він віддавав свій аромат перцю. Ну, поки ще не дуже стріляє, можливо, сьогодні пронесе. Не будемо прикривати. Нам трішки потрібно, не, щоб там ніякої шкірочки не було, просто щоб він прив'яв на сковорідці. Гарно виглядає, правда? Ну, сьогодні дивіться, сьогодні не стріляє, так що, можливо, без кришки обійдемося. І обсмажуємо так весь перець, складаючи його в тарілочку. Як гарно підсмажився перчик. Який трішки десь і зажарився, нічого. Нічого чистити ми не будемо. Зараз стерилізую банки, які ви будете закривати, я їх в літрові відправлю. І готуємо маринад. Я готую наполовину, тому що у мене рецепт на 5 кг перців. Я не зважила свій перець, тому я поділила рецепт пополам. В описі під відео буде повний рецепт, а мій ви будете чути. Що потрібно? Потрібно кетчуп або томатний сік, але кетчуп краще, тоді таке густіше виходить. Ще раз повторю, що буде написано, щоб я вас не путала. Я візьму 125 грамів цього кетчупа, пів літра води, 100 грамів уксуса 9%, 25 мл олії, бо я не люблю жирне. Якщо ви полюбляєте, можете додати 50. 1 столова ложка солі і 100 грамів цукру. Зараз я швиденько 125 грамів вичавлюю сюди, ну, щоб з'єднати.
Це пів пакета. І доливаю до пів літра звичайною водою. Так це ось виглядає. Додаю сюди 100 грамів цукру, це 4 столові ложки отакої повноти, якщо у вас немає вагів. Додаю сюди столову ложечку солі і додаю сюди 100 мл оцту, 9%. Все це зараз нагріваю і закип'ячую. Прямо сюди можна кинути зерен 8-9 суміш перця і ставлю на вогонь. Знаєте, зараз скуштувала, зараз солі незрозумілі, тому я додам ще трішки солі, а ви скуштуйте. По рецепту так, але сіль зовсім інша зараз. Я ще забула туди додати соняшникової олії. Я наливаю 25 мл. Так, на око, а ви дивіться, тому що я не люблю, щоб дуже було жирне. Тару старайтеся брати однаково, щоб стерилізація по часу була однакова. Тобто не так, що літрова, півлітрова, всі однаково. І зараз закладаю сюди перці щільненько, стерилізовані банки. Не думайте, що у вас вийде тут прямо ціле відро перцю. Дивіться, я так щільненько наклала сюди. У мене вийшли дві баночки. Тут 750 грамів в цій баночці. Лавровий лист хочете додавайте, хочете ні. У мене там в маринаді є перець. Зараз заливаю маринадом, він закипів. Ось як він виглядає. Так що не переживайте, що у вас не вистачить маринаду. Вистачить. Так. І наступна баночка. Бачите, у мене там перець он плаває, він туди попадає. По цьому перцю навіть ще й залишилася маринада трішки. Нічого, зараз я так прикрию цю баночку. І отак трішки прокручу, щоб пройшовся маринад кругом, кругом. Гаряче. Бачите, нормально нічого. І тепер, не закручуючи, цю так само банку прокручу. І тепер, не закручуючи банку, просто прикриваючи, ставлю на стерилізацію з моменту закипання 15 хвилин. 15 хвилин закручуємо і утеплюємо. Спеціально залишила один перчик, поставила стерилізуватися, щоб ми з вами скуштували. Ну ви ж розумієте, що коли... Ой, це я ріжу. Коли воно ж постоїть, воно ж більше пропитається цим маринадом. Ей, де ти дівся? Шкірочку з усім.
Смакота. Просто смакота. Ну, ви коли будете брати на тарілочку, ви зможете за хвостик берете, ви зможете його почистити від шкірочки, якщо вам не подобається. Ну і насіннячко це все вийняти. От бачите, роздівається само. А якщо десь навіть насіннячко останеться, ой, дуже смачно. Смакота. Готуйте, не хвилюйтеся. Як воно буде виглядати після шуби, я вам покажу. Ще хочу сказати, перця вже немає, поки пауза була. Ще хочу сказати, що відносно солі ви зрозуміли. І якщо вам смак кисло-солодкий, смачний. Якщо вам забагато здається, що тут оцту, і ви використовуєте кислий томатний сік, то, будь ласка, додавайте оцту менше. Це ваша справа, як кажуть. І ще ви можете додати сюди шматочок перця чилі, щоб було гостреньке. Сьогодні в мене його немає, тому я не додавала. А все інше рецепт перед вами. Що? Все охололо, я думаю, перчик готовий. Ми можемо його діставати. Дивіться, який він красунчик. Який красунчик. Просто красунчик. Трішки сполосу, тому що банка стерилізувалася трішки як липкенька. А так взагалі дуже гарно і дуже смачно. І той чесночок, що ви обсмажували, теж кидайте сюди. Повірте, що це дуже-дуже смачно буде. Якщо буде бажання, обов'язково приготуйте. Погано видно, тому що світла немає. Ось, дивіться, який він гарний. І оцей маринад, він наскільки смачний. Ви можете й великий перець готувати, так тільки нарізати його з кибочками. Я думаю, що ви приготуєте. Гарного вам дня, ставте лайки, дизлайки, готуйте і пишіть свої коментарі.